Миколайовича. Ну, за списком у нас е, чотирнадцять учасників бойових дій е, і вісім е, осіб з інвалідністю з числа учасників бойових дій та е, учасників АТО.
Так, давайте приймемо за основу. Хто за, прошу голосувати. Так, проти, утримались, немає. Питання? Були питання? Так,
А какие предполагаются улучшения жилищных условий в нашем теплодаровском случае?
Ну, дані категорії, по-перше, підпадають під державні програми.
Мгм.
Деякі учасники, саме особи з інвалідністю з числа О В Д, вони претендують на отримання компенсації за, на придбання житло. Ну, у нас об'єднання учасників бойових дій отримали недобудову, да, в оренду, які вони там планують е, якось так завершити та поліпшити, поліпшити житлові умови.
завершить.
Ну, окрім цього, були роздані е, земельні ділянки для е, житлової забудови. Ну, тому якось в межах своїх сил.
И там, если появляется, я добавлю немножко, если появляются в государстве где-то деньги, вот у нас Бойко получил квартиру, у государства появились деньги, они дали запрос, кто у нас первоочередной, мы написали, и он два года назад, по-моему, да?
Трошки не так, можна я вас поправлю?
Ну, ще
Ну, він получил.
На сьо- на сьогоднішній день е, є у нас дві постанови Кабінету міністрів для учасників бойових дій, які е, служили в Афганістані, е, і для учасників бойових, не бойових дій, для інвалідів війни, е, і для інвалідів війни, які е, з, е, з АТО. Згідно цього їм призначені компенсації, е, вони розглянуті комісією, затверджені рішенням також виконкому, і ці заявки подані до Департаменту соціальної і сімейної політики щодо виплати їм компенсації на придбання житла. Е, Дана заявка від департаменту йде на міністерство, і міністерство кожного року розподіляє державний бюджет на цю е, компенсацію. Е, Черга по області, вона єдина. Тобто, в залежності від того, коли вони написали заяву, коли вони стали на облік е, для поліпшення житлових умов і при наявності інвалідності, обов'язково першої і другої групи, от, е, ця компенсація буде розподіля- розподілятися по області е, відповідно. І коли дійде черга до Теплодара, тоді наші е, учасники бойових дій е, з числа інвалідів першої і другої групи також м- мають отримати цю компенсацію для придбання житла.
Тобто все це е, компенсується з державного бюджету?
Це все на державний, це все державний бюджет.
Мгм.
Будь ласка.
Ще питання є? Голосуємо в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Немає. Друге питання.
Е, Друге питання про затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку для пот- поліпшення житлових умов станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року. Аналогічно, дані списки затверджуються щорічно станом на перше е, січня. Е, Тому, відповідно до чинного законодавства, м, е, виконавчий комітет Теплодарської міської ради вирішив затвердити списки громадян, які прийняті на квартирний облік для поліпшення житлових умов. Е, Перше, поза чергою вісімнадцять родин. Друге, поза чергою, що відноситься до першої, другої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Перша категорія двадцять п'ять родин, друга категорія сім родин. Загальна черга за місцем роботи при виконавчому комітеті Теплодарської міської ради в кількості тридцять дві родини, в тому числі першочерговиків тринадцять. Загальна черга для поліпшення житлових умов за місцем проживання в місті Теплодар в кількості сто одинадцять родин, в тому числі першочерговиків сорок родин. Для участі в кредитуванні молодіжного будівництва чотирнадцять родин. Визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету Теплодарської міської ради від двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року номер п'ять про затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку для поліпшення житлових умов станом на перше січня дві тисячі двадцятого року, і контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову Чуйко Олександра Миколайовича.
Так, за основу давайте приймаємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Питання.
Я пару дней назад смотрела список э, осіб, які знаходяться на квартирному обліку при виконкомі Теплодарської міської ради. И есть такие люди, которые меня э, вывели немного, простите. Каким образом это идет постановка на учет людей, которые имеют э, определенное положение в обществе и никак не выглядят э, и, ну, не имеют квартирных э, вопросов?
Е, Ну, постановка на квартирний облік здійснюється за е, наданими е, затвердженим переліком офіційних документів. Розглядається комісією, затверджується рішенням виконавчого комітету.
Ну, я понимаю, если у человека есть квартира, и там проживает не тридцать человек и не десять, а всего лишь несколько человек, как можно рассматривать это вообще решение?
М.
Принимается по документам или принимается со слов.
Живе в квартирі і має право на квартиру – це дві різні речі.
И это...
Юридично, якщо у людини немає права власності на квартиру, а він може там жити, він має право на постановку на облік.
Ну, а крім того, вони можуть мати якісь пільги, які дозволяють їм стати в ту чи іншу чергу.
І коли ставлять на облік, то обов'язково перевіряються всі єдиний реєстр, е, набуття права на житло і так далі.
Ще питання є?
Ну, вообще, если есть вопросы, то можно э, поинтересоваться конкретной персоной.
Да.
Если есть пакет документов и ознакомиться,
Фамилию скажите.
Ну вот меня сейчас интересует, потому что это мой сосед Шумейко Николай Трофимович.
да.
Да, він користується пільгою.
Живет в трехкомнатной квартире.
Да.
Він взагалі тут не живе
Очень давно.
Мгм.
на сьогоднішній день.
Ну, понятно, тут живет его дочка с внучкой. Также Малеев Юрий Михайлович.
Это работник прокуратуры.
Прокуратури.
Помощник прокурора. Мгм. И где-то еще был список эм, Толкеева. Где-то был список, там включены э, члены семьи, один из членов семьи умер несколько лет назад.
Да, ми е, зв'язувались, просили надати е, підтверджуючі документи. На жаль, ще ну, досі не надані. Як тільки ми отримаємо е, документ від е, сім'ї, ми з- внесемо зміни до складу сім'ї, які перебувають на черзі.
Хорошо, так может, пока не выясним с этими фамилиями вопрос.
Не, а что мы выяснили?
А що вияснити?
Это, это документально.
Там документально підтверджено все.
Это как на базаре бабка сказала мне, мы принимаем по документам.
Ну, є документи,
Есть документы. Если есть вопросы, давайте решим, потом.
які, які по- е, в першу чергу розглядаються комісією, потім винос, е, за пропозицією комісії це виноситься на виконком, розглядається виконкомом. Ну, таке, можливо, таке недосконале законодавство у нас в, в країні, що кому дійсно необхідно, е, не вистачає якогось, як да, недавно у нас був випадок, коли не вистачало одного квадратного метру, а в ко-, а в когось є пільги, які дозволяють користуватися декілька разів, е, в різних регіонах і по різним статтям.
Ну да, но я просто понимаю то, что есть, есть в семье семьи. Ну да. Ну вот, да. То есть есть, есть люди, которые действительно нуждаются, а есть судьи и помощников, помощники прокуроров, которые...
Ну, ми, ми, ми виконавча влада.
Тут все.
Есть закон, есть
Ну просто тут написано так вот.
Ми виконавці.
нормативность.
Там законодавчо все, все передбачено.
Тут должность написана. Я поняла.
Просто можна дозволити розглянути документи, якщо якесь питання є по даному, по даній справці чи по документу, то все таки можна там звертатися, якщо вона неправдива має.
Ну да.
Тут снятие с облику, если там человек помирает, то снятие с облику проходит через полгода, даже больше, да? Пока эти документы все пройдут, пока в реестр, пока
Пока да.
Ну так э, у Толкеевых Сережа умер два года назад.
снимут.
Ну, у нас на першому поверсі, да.
Ну просто я ж не знаю, я просто знаю тех, кого я знаю, о чем я могу точно говорить. Э, Может быть, тут еще такие есть истории, я просто не в курсе. Хорошо. У меня вопросов больше нет.
Нету? Питань більше немає? В цілому голосуємо. Хто за?
Дякую. Проти? Утримались? Немає.
Третє питання. Е, Проект рішення про затвердження орієнтовного плану проведення консультацій з громадськістю на дві тисячі двадцять перший рік. Відповідно до статті сорок Закону України про місцеве самоврядування, постанови Кабміну дві тисячі десятого року про забезпечення участі громадськості в формуванні та реалізації державної політики з метою врахування громадської думки, підвищення якості підготовки та прийняття рішень з важливих питань соціально-економічного та культурного розвитку міста Теплодар, питань, які стосуються конституційних прав, свобод, інтересів і обов'язків громадян, виконавчий комітет Теплодарської міської ради Одеської області вирішив затвердити орієнтовний план проведення консультацій з громадськістю на дві тисячі двадцять перший рік, е, що додається керівникам управлінь, відділів структурних підрозділів виконавчого комітету Теплодарської міської ради забезпечити виконання орієнтовного плану відповідно до вимог порядку проведення консультацій з громадськістю з питань формування та реалізації державної політики, затвердженої постановою Кабмін-, Кабінету міністрів України від третього листопада дві тисячі десятого року. Відділу з питань інформаційної політики та зв'язків з громадськістю виконавчого комітету міської ради забезпечити висвітлення консультацій з громадськістю на офіційному вебсайті Теплодарської міської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на міського голову Чуйка Олександра Миколайовича. Е, Даний план, е, складається, е, е, щороку. Е, Він називається орієнтовний, допустимі зміни, і складається з, е, планів, які надаються, а, всіма відділами та управліннями виконавчого комітету і Теплодарської міської ради, управління майна, і затверджується на виконавчому комітеті. Відповідно до даного плану нашими відділами, управліннями проводяться, е, консультації.
Так, прийняв за основу. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Питання? Немає питань. В цілому приймаємо. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Слідуюче питання.
Наступний проект рішення про, е, роботу відділу з питань інформаційної політики та зв'язків з громадськістю виконавчого комітету Теплодарської міської ради Одеської області за дві тисячі двадцятий рік. Відповідно статті п'ятдесят два Закону України про місцеве самоврядування та заслухавши звіт начальника відділу з питань інформаційної політики та зв'язків з громадськістю про роботу відділу з питань інформаційної політики та зв'язків з громадськістю виконавчого комітету за дві тисячі двадцятий рік виконавчий комітет Теплодарської міської ради вирішив звіт начальника відділу за, е, про роботу відділу з питань інформаційної політики та зв'язків з громадськістю виконавчого комітету за дві тисячі двадцятий рік прийняти до відома, звіт додається.
Відділу з питань інформаційної політики та зв'язків з громадськістю виконавчого комітету Теплодарської міської ради продовжити роботу щодо виконання покладених на відділ посадових обов'язків та завдань протягом дві тисячі двадцять першого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову. Е, Звіт додається, він був опублікований. Е, Зачитувати?
Не, если опубликовано, то не надо много.
М? Ну, так.
Никто не против, что не зачитывать, потому что там четыре страницы.
Мгм.
Він був, ну, на сайті майже з початку січня.
Да, и опубликован. Мгм.
Ми мали змогу ознайомитися, задати питання. Якщо треба, я зачитаю.
Так, при... Питання есть какие-то?
М, Блин, ну что, я одна только с- это. Эм, Вопрос у меня такой, как э, будет вообще, как развиваться будет эта служба по связям с, г- с э, населением?
По проекту рішення вона скорочується. По проекту рішення Теплодарської міської ради даний відділ е, пропонується скоротити.
М, Прикольно. Тогда я.
Ну, Нина Павловна немножко не до конца говорит.
Нет.
Э, Просто идет переформатирование, и э, работать с населением будет другое отдел просто, как бы повноваження будут прописаны в положении. А то так прозвучало, что вообще связи с общественностью не будет и
Ні,
Не будет.
все.
вона, ну, буде,
Структура поменяется.
Структура меняется просто.
є да.
Да,
Сократили как отдел, а специалист будет входить в общий отдел просто.
Саме дан, ну, саме, да.
Ага.
то есть структура меняется немножко, но
Да, сократили сам отдел просто, чтобы не выделять.
Структуризация называется.
обязанности будут выполняться.
Ну, будуть переглядатися положення, посадові обов'язки, будуть в одному затверджуватися міською радою, тому, ну, на даний момент.
Ну, просто прозвучало, что связи у нас все будет отсутствовать.
<laughs> Зв'язок завжди буде, тому, тому що, тому що він прописаний законодавчо і регулюється певними законами, згідно яких ведеться ця діяльність і вона повинна вестись.
А, понятно. Тогда ясно.
Так, голосуємо в цілому, да? Хто за? Прошу. Проти, утримались? Немає. Спасибо.
Дякую.
Тельник Людмила Борисовна. Пригласите.
Добрий день.
Добре.
Звіт про роботу архівного відділу виконавчого комітету Теплодарської міської ради за дві тисячі двадцятий рік. Робота проводилася згідно затвердженого плану на дві тисячі двадцятий рік. Було зроблено ремонт документів, тридцять аркушів. Як ви хочете, щоб я називала всі фонди чи тільки цифрами?
Ну, цифры давайте называть, да, да.
Цифрами, да? Тобто було всього зроблено п'ятдесят п'ять аркушів.
Підшито було сто тридцять справ. Ці сто тридцять справ поступили до міського архіву на постійне зберігання, тобто до Національного архівного фонду. Вони ж і закартовані в архівні короби. двадцять дві справи були прийняті до Трудового архівного відділу на сімдесят п'ять років. Всього закартовано та прийнято було сто п'ятдесят дві справи. Всі вони перевірені, прийнято е, також е, а, була проведена робота з Е П К. Що це? Це експертно-перевірна комісія Державним архівом, де було затверджено чотири номенклатури справ, триста сімдесят сім справ постійного зберігання і одне положення про архівний відділ. Виконано за рік сто двадцять шість тематичних запитів, сто вісімдесят п'ять з питань соціально-правового характеру, разом триста одинадцять запитів. П'ять чоловік отримали допомогу, де знайти довідки про стаж та заробітну плату в інших архівах. Замінено всі дерев'яні стелажі на металеві. Також було добавлено чотири металевих стелажів. Тобто на сьогоднішній час ми можемо ще приймати десь років сім-десять до архіву документів. Проведена робота по збільшенню стелажів. Це обов'язково було зробити те, що всі архівні короби, а також архівні всі справи були перевірені. На сьогоднішній день зберігається постійного зберігання три тисячі документів. І сімсот шістдесят, сімсот п'ятдесят шість справ – це трудового архіву. Не встановлена пожежна охоронна сигналізація в архівосховищі.
У меня как раз такой вопрос в голове. Как-то предусмотрено что-то делается в этом направлении, чтобы там же все-таки трудовой архив,
Должно быть предусмотрено.
Давайте пока сейчас
чтобы ну,
Я закінчила.
э, доложит, а потом мы вопрос зададим.
Я закінчила.
Да? Так, при- принимаем в цілому. Хто за?
За основу. Да.
Голосуем.
Проти, утримались. Тепер питання, пожалуйста.
Ну, главный вопрос — пожарная безопасность. Потому что там, да, потому что там трудовой архив, это, конечно, для людей, которые будут идти на пенсию и так далее, это же все.
Безопасность в общем.
Ну, не тільки трудовий.
А раньше, раньше питання подавалось по поводу пожежної?
Кожен рік.
Кожен рік.
Да. Всі дванадцять років виносилось це питання, воно обов'язкове. І завжди пишу, коли звіт здаю до Державного архіву, я виділяю цю строчку, що потрібна охорона сигналізації.
Мгм. Ну, устанавливали пожежну, э, туда, в военкомат устанавливали пожежну сигнализацию.
Там встановлювали.
Почему? Да, почему не установили? Значит, там военка.
Не хватило коштів.
сто двенадцать лет.
Это уже другой вопрос.
Не хватило коштів.
Хорошо. Питання є ще?
Нема питань? В цілому голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Грищук пускай зайдет.
Да. Добрий день.
Добрий день.
Можна зйомку прекратити? Зараз будуть йти.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд надається проект рішення про роботу відділу діловодства, контролю і організаційної і оргроботи виконавчого комітету за дві тисячі двадцятий рік. Відповідно до пункту два статті п'ятдесят чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію виконуючого обов'язки начальника відділу діловодства, контролю і організаційної роботи про роботу відділу, виконавчий комітет вирішив інформацію на виконуючого обов'язки начальника відділу про роботу відділу прийняти до відома. Відділу діловодства продовжити роботу щодо покладених на відділ завдань протягом дві тисячі двадцять першого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Кондратенка. Сам звіт був опублікований на сайті. Якщо у когось є питання, я можу зачитати.
Так, за основу. Хто за? Проти, утримались, немає. Питання? Нема питань? В цілому. Хто за? Проти, утримались. Дякую.
Наступне питання у нас про роботу юридичного відділу виконавчого комітету Теплодарської міської ради. Е, Зразу питання. Зачитую звіт, він також був на сайті. Зачитати?
На сайті, на сайті у нас первый.
Так, також був на сайті Теплодарської міської ради. Е, Проект рішення про роботу юридичного відділу за двадцятий рік. Відповідно до статті п'ятдесят другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши звіт начальника юридичного відділу про роботу юридичного відділу за двадцятий рік, виконавчий комітет вирішив інформацію начальника юридичного відділу виконавчого комітету Теплодарської міської ради про роботу юридичного відділу за двадцятий рік прийняти до відома. Додається звіт юридичному відділу виконавчому комітету Теплодарської міської ради забезпечити виконання запланованих, запланованих завдань на дві тисячі двадцять перший рік. Контроль за виконанням покласти на міського голову.
За основу приймаємо. Хто за? Проти, утримались. Питання? Нема питань? В цілому. Хто за? Проти, утримались. Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Теплодарської міської ради від одинадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року за номером сто шістдесят три про впровадження в дію Кодексу етичної поведінки посадових осіб місцевого самоврядування Теплодарської міської ради та створення комісії з етики.
Кодекс розроблений на основі загальних правил етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, затверджених наказом Національного агентства України з питань державної служби про затвердження загальних правил етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, Закону України про службу в органах місцевого самоврядування та антикорупційного законодавства. Це кодекс розроблений за, він затверджений був у вісімнадцятому році, але просто внести зміни, так як змінилися, ну, посадові особи. Можна ознайомитися з текстом поведінки. Я просто зачитаю вам розділи, які входять до цього кодексу. Загальне положення, перший розділ, другий розділ – загальні обов'язки посадової особи місцевого самоврядування. Третє – використання службового становища. Четверте – використання ресурсів територіальної громади. П'яте – використання інформації. Шосте – обмін інформацією. Сьоме – посадова особа місцевого самоврядування має право. Восьме – посадова особа місцевого самоврядування не має права. Дев'яте – відповідність та порушення норм кодексу. Все е, поведінка, яку повинні виконувати всі посадові особи, вказано тут. І при порушенні повинна засідати комісія, якщо хтось порушує цей кодекс із посадових осіб. Для цього нам треба затвердити склад комісії. Пропоную склад комісії з п'яти осіб. Голова комісії – це посада заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, органів ради, секретар комісії, керуюча справами виконавчого комітету Теплодарської міської ради і члени комісії: секретар ради, заступник міського голови, начальник управління освіти, культури, молоді та спорту, головний спеціаліст юридичного відділу в кількості п'яти осіб. Тобто змін в кодексі ніяких ніхто не принос, не проносить, будуть зміни тільки в складі комісії. Тому на сьогодні затверджуємо самі, сам склад комісії і посади в кількості п'яти чоловік.
Буде маленьке ще зауваження, там, де е, посада друга, добре, добре.
Давайте за, за основу приймемо, потім давайте за основу. Хто за? Дякую. Проти, утримались, питання там.
А маленьке зауваження, там, де е, в складі комісії другий заступник, е, брати начальник управління освіти і культури. Тому як в новому штатному розписі, який буде прийматися, буде тільки посада заступника. Да.
Заступника міського голови.
Да, заступник міського голови, без начальника.
Да, да.
Да, приймаю.
Без.
Еще вопрос э, по складу комиссии. Э, По терминологии, что э, председатель, перший заступник, э, за- заместитель, керуючий справами, питань нема. Но мы на сегодняшний день вот э, принимаем тут список э, комиссии, написано В О перший заступник і В О керуючими справами. І покласти на В О керуючими справами. Я вам хочу напомнить, что в соответствии с статьей десятой Закона Украины о службе в органах местного самоуправления эти должности являются выборными путем утверждения городским советом. Поэтому у меня предложение по этому списку. Либо мы его оставляем пока без фамилии и оставляем э, пять человек и пишем, что председатель, э, заместитель, а заступник э, виконуючий, ой, не виконуючий, а керуючий справами, без фамилии просто оставляем.
Просто должности пишем.
А после того, как пройдет сессия и утвердят эти э,
Мы так и написали.
Ми так і написали.
должности, нет, ну я вот получил э, проект решения, тут написано, во-первых, э, в этом проекте, в первом листе, э, контроль за виконанням даного рішення покласти на В О керуючими справами. Раз. Второй лист этого проекта, тут написано эм, склад комісії, де указано, що э, э, к- председатель комісії В О перший заступник і э, замести, заместитель, замісник э, В О керуючими справами. И опять же внизу, к- э, кто подписывает: В О керуючими справами.
Все понял.
Поэтому вот мое предложение убрать с этого проекта, во-первых, все В О, э, потом, э, может, фамилии оставить только должностя, а после утверждения сессией э, на должности э, проголосовать по фамилиям на следующем исполкоме.
Ну, я ж так і зачитала вам, я ж вам вже зачитала уже.
Смотрите, можно я, можно я отвечу? Смотрите, есть проект решения, есть замечание юридичного відділу. Пропоную в складі комісії зазначити тільки посади. Поэтому Тетяна Івановна так і за- зачитала тільки посади, а не вже
Ну, я просто, да, получил э, как бы проект решения в таком виде.
Там, да, але ж я сьогодні винесла вам тільки посади.
тільки посади.
Хорошо, я просто из того, как владею информацией, видите, э, это,
В
Так, ще питання є?
думки, думки сходятся, как говорится.
Міського голови.
Питання є ще? Нема питань? Голосуємо в цілому. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Питання вичерпані на сьогодні на комісії. Питання есть какие-то вне, вне комиссии? Разные. Нема питань? Все, всім дякую за роботу.